В Чернівецькій області троє чоловіків побили ТЦКшників та поліцейських, забрали їх зброю та втекли. Почалося все з того, що співробітники Т Ц К разом із нарядом поліції намагалися насильно затримати трьох чоловіків призовного віку та відправити їх до Т Ц К. Але вони втрьох зуміли дати відсіч шістьом співробітникам, досить серйозно їх побили, після чого забрали з собою зброю та втекли. Ця подія сталася тринадцятого березня, і я на своєму телеграм-каналі опублікував орієнтування оцих трьох чоловіків. Ну, нарешті, справжні дії, а не просто слова. Люди почали піднімати голову і давати відсіч оцьому беззаконню Т Ц К їхніми ж методами. Що тут ще додати? Герої сьогоднішнього дня, хоча, звичайно, дуже прикро, що герої визначаються отакими от подібними ситуаціями. А ще гірше, що українська влада сама доводить українців до подібних ситуацій. І хоча хто б там що не казав і як би не звинувачував всьому цьому владу, але треба розуміти основне. Це не влада їздить по вулицям на бусах і пакує українців, відправляючи їх на війну. Це роблять такі самі українці. І якщо найближчим часом в Україні нічого не зміниться на краще, то подібних ситуацій буде ставати набагато більше.